Доброго дня! Вітаю на моєму каналі про нутриціологію, здорове схуднення, харчування та здоровий спосіб життя. Мене звати Олена, я нутриціолог та ментор здоров'я. І сьогодні я вам розповім три лайфхаки, з чого почати здорове схуднення та харчування. Поговоримо про те, що відбувається зараз у моєму житті. В березні я запустила перший курс для жінок «Збалансуй своє життя». Розкажу більш детально, що входить в програму, як це проходить і які результати отримують жінки. Також розповім вам новину, куди я пішла вчитися для того, щоб бути більш корисною для жінок, щоб покращити свої знання і щоб цінність здоров'я для жінок України стала нормою, так, базою. А також зроблю розпаковочку подарунка, який я вчора собі зробила. Це handmade прикраси, дуже їх обожнюю і я просто закохалася, в кінці буде розпаковочка. Почнемо з того, що в мене зараз стартував курс для жінок «Збалансуй своє життя». І ми там 4 тижні на 4 рівнях вирішуємо, як жінці почати здорове схуднення, підтримувати вагу і більше ніколи не сідати на обмеження і суворі дієти. Перший тиждень у нас присвячений здоровому збалансованому харчуванню, бо це є база, і якби ми не хотіли від цього тікати, нам потрібно перший раз прийти і цьому навчитися. І от 7 днів вони будуть складати по спеціальному методу, де не потрібно важити їжу і рахувати калорії, свої збалансовані порції. Другий тиждень у мене буде психосоматика зайвої ваги, набряки, і ми почнемо працювати із насиченням і голодом, тому що це одна із проблем у жінок, в українських жінок, що із-за того, що ми багато працюємо, багато стресуємо на фоні сучасного життя, втрачається момент, коли жінка розуміє, коли в неї є фізичний голод, але в основному це емоційний голод, і тоді вона починає переїдати або солодким, або чимсь іншим. У мене буде запрошений експерт, психосоматолог, який буде з кожною працювати індивідуально, і ми побачимо через різні практики і техніки, в чому психологічна причина того, що у жінки є перша зайва вага, а чому це їй вигідно, так, щоб вона в неї була, особливо оцей кортизоловий животик. А друге, це буде емоційне переїдання, тому що часто це йде щось із дитинства або із якоїсь тригерної ситуації, яка сталася в минулому. Або це рефлексія, да? Мозок розуміє, що коли він стресує, найкраще, що для нього є, це піти і щось поїсти, і, як правило, жирне або солодке.
А третій тиждень ми будемо працювати, прямо у нас будуть техніки, практики, езотеричні практики, які потрібно буде виконувати для того, щоб зрозуміти, як не переїдати, да, і як працювати з емоційними переїданнями. І цьому ми будемо присвячувати прямо тиждень роботи для того, щоб усвідомити причини, побачити свою поведінкову ситуацію, як ми поводимося в цьому, кожна жінка це буде бачити. І четвертий тиждень такий заключений, це як перший місяць, тому що буде можливість також перейти далі працювати і поглиблювати, да, цю звичку збалансовано харчуватися, пити воду, працювати із своїм станом, емоційним станом, з стресом, і це все буде в комплексі. Там ми будемо виконувати різні практики розслаблення і стресопротекції, тобто робота із стресом, тому що одна із головних причин, чому ми не можемо схуднути, це те, що ми не працюємо зі своїм стресом. Перманентна, постійна тривожність у українських жінок зв'язана не тільки з 2022 роком, до цього ще був ковід, і це, типу, як знаєте, навіть родові програми, що передається нам з покоління в покоління. І треба це відслідкувати, подивитись на це і змінити це. Інколи це довга терапія, ну, з моєї практики, да, тому що я теж це... І в минулому я була плюс 20 кілограм, набрала їх якраз на фоні стресу, емоційних переживань, тривоги і професійного вигорання. Є відео перше на YouTube, ви можете передивитися його. Там я розповідаю про свій шлях, як прийшла взагалі в нутриціологію, в менторство по здоров'ю, і з чим я стикалася, як мені вдалося з цього вийти. І якщо жінка не працює зі стресом, зі своїм емоційним станом, як би вона гарно не харчувалася, не тренувалася, вага в неї може стояти, тому що є таке поняття в нутриціології і в науці, як метаболічна адаптація, коли організм затримує воду, затримує жирову тканину для того, щоб вижити, тому що в організму є сигнал, про це свідчить кортизол, підвищений його рівень, лептин, грелін, порушені ці гормони. І за рахунок цього організм, тіло перебуває в стресі, не віддає воду і не віддає жирові накопичення. Тому з цим треба працювати своєю головою, своїм ментальним станом і, головне, реакцією на різні стресори. Тут три таких лайфхаки, які для тих, хто хоче почати схуднення, так, здорове, без екстремальних гойдалок і постійних перебувань на дієтах. Перше, вам треба розібратися зі своїм харчуванням. База, тобто розуміти свої порції і розуміти, де ви не доїдаєте білками, жирами і вуглеводами.
І клітковиною, ну, відповідно. Приходьте на мій курс, підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, можна потрапити на безкоштовну діагностичну консультацію 15-20 хвилин, я вам розкажу більш детальніше і підсвічу, де у вас є якась прогалина, да? Або в харчуванні, або в режимі дня, або ви не працюєте зі своїм стресом, тривожитеся, а можливо, у вас вже є якась хронічна історія, діагнози, і треба працювати також з тим і паралельно з лікарем. От, підписуйтеся, пишіть мені слово «розбір», і я вам зроблю цю діагностичну консультацію. Треба розібратися також, як ви їсте і скільки разів. Другий момент – це, звичайно, робота із нашою психікою. Треба зрозуміти, чому ви емоційно переїдаєте, чому, наприклад, ви реагуєте таким чи іншим способом на ситуацію. Це можна пропрацювати на моєму курсі, бо там у нас є психосоматолог, і вона може вам допомогти за допомогою своїх технік підсвітити, чому у вас є набряки, зайва вага і емоційні переїдання, тому що інколи ми не можемо самостійно це побачити, да, а спеціаліст, як третя особа, нам підкаже. Тому робота із нашим станом, з нашою психікою дуже важлива. І третій момент – це фізичне навантаження. Потрібно їх робити, і для кожного вони індивідуальні. Ми живемо в сучасному світі, і не потрібно йти і просто там 5 разів на тиждень в залі дуже сильно, інтенсивно. Тому що якщо ви, наприклад, ненормально харчуєтесь, не доїдаєте достатню кількість нутрієнтів, наприклад, білку або вуглеводів складних, як би ви не тренувалися, скільки би ви себе не вбивали в залі, наприклад, ваша м'язова маса не буде набиратись через те, що ви не знаєте, які порції вам їсти і в який час. Тому з цим теж треба попрацювати. І ще водний баланс. Також ми працюємо з цим на курсі і на індивідуальних і групових супроводах я працюю із своїми клієнтами. Вже 100 плюс задоволених жінок, клієнтів, які знизили вагу, підтримують вагу і взагалі налагодили харчування, закрили дефіцити. І також це повпливало на їх життя і на життя їх сімей, чоловіків, дітей, тому що коли ви приходите один раз, берете в систему харчування, способу життя, режиму дня, це з вами залишається назавжди. І не потрібно сідати постійно на дієти і гойдалки, бо у вас є робоча схема, яка буде у вас працювати завжди. Щось у мене таке літає. Що людина отримує після того, як вона пройшла цей курс? Що отримує конкретно кожна жінка? Перше, вона за місяць навчиться, в неї виробиться звичка, як харчуватися збалансовано і як свої порції складати. Це вже буде до автоматизму. Друге, в неї підуть набряки, тобто піде лишня вода з організму. Інколи на це треба більше, ніж місяць, інколи потрібно 2 і 3.
Тому що, судячи з того, що я проводжу супроводи індивідуальні як нутриціолог, деяким жінкам, наприклад, із 100 плюс вагою, потрібно для цього 3 місяці, щоб пішли набряки, пішла вода з організму, а потім вже поступово буде йти жирова тканина. Також тут треба звертати увагу на діагноз. Якщо, наприклад, у жінки є АІТ, там спеціальний протокол, який дає лікар, і нутриціолог його коректує за рахунок харчування і модифікації способу життя. І потім також можна говорити про те, що підуть перші сантиметри в об'ємах, у вас точно підвищиться рівень енергії, настрою, тому що ми не тільки працюємо на курсі із харчуванням, із водним балансом і цим регулюванням, а також робимо практики, які допомагають нам прийняти своє тіло. А як нам прийняти своє тіло? Ми на 100% мама, на 100% папа. Та? І якщо в нас це не пропрацьовує і є конфлікт з нашими рідними, саме з мамою, з папою, ми їх не приймаємо, ми не приймаємо також своє тіло. І ми це також пропрацьовуємо, бо я вважаю, що це дуже важливий інструмент, який допомагає нам бути ще більш усвідомленими, здоровими і жити своє найкраще щасливе життя. Тепер розповім про навчання, на яке я пішла. Значить, це називається навчання «Тілесний терапевт». І знаю, що в інтернеті дуже багато є про цю назву, да, про те, хто такий тілесний терапевт, там якісь танці, але ні. Тілесний терапевт, я прийшла до Кристини Райнос. У нас вчора був перший вебінар, я просто в захваті, бо ми саме почали із психосоматики і аутоімунні захворювання, бо це найчастіше, що стається з жінками, коли вони не дбають про себе і не ставлять себе на перше місце. І ми вчора розбирали фізіологічні причини, психологічні причини і протоколи, як з цим працювати, і харчуванням, і іншими методами, які допомагають це змінити, вирівняти, і щоб жінка вилікувалася, тобто виздоровіла. Тому от такі новини, я дуже-дуже-дуже рада, тому що моя місія взагалі – це допомагати жінкам України комплексно вирішувати питання з їхнім здоров'ям, вагою і через цінність здоров'я, щоб кожна жінка отримувала найкращі результати в своєму житті, в сім'ї, в особистому розвитку, в відносинах, в соціальному призначенні і фінансовій сфері за рахунок зміни мислення і фокусу уваги на себе. Тепер розпаковуємо подаруночок, який я собі купила. Це такий наборчик, який мені дуже сподобався. Перше, це таке кольє. Воно просто мені запало в душу. Це ось таке прекрасне кольє, яке вдягається таким чином. Я вчора вже його міряла. От воно так вдягається.
От. Це можна буде вдягати влітку під якусь сукню. Так, супер, мені дуже подобається. Трошечки вирівняти. І до нього йшло також ось такий браслетик. Це натуральне каміння. І ось такий от гарний комплект, якраз, ну, типу, колір мого волосся, колір моїх очей. Буду з задоволенням це носити. І за ваші коментарі я вам за найкращий коментар до цього відео про те, що вам сподобалося і що б ви хотіли ще, щоб я розкрила на своєму каналі, можливо, у вас є питання, яке вас турбую, подарю вам щось із цього бренду. Це італійський бренд, називається Vesto Pazzo, там дуже круті у них прикраси. Я вам щось подарую із цих прикрас і надішлю, де б вони були, в Європі, в Україні. Все, я вам дуже дякую, буду вдячна вам за лайк, ваш коментар. І підписуйтесь на мій канал і будьте зі мною.